Торгово-промислова палата, Чернігівська регіональна торгово-промислова палата розглянула це питання на засіданні Ради, яке відбулося минулої середи. Звичайно, що можна констатувати, вже почувши майже всіх присутніх, не тільки представників громадської організ... громадських організацій, а навіть присутніх, власне, в цьому процесі, що відбувся ганебний, ганебний е, факт, коли є намагання від головних очільників фінанс... фіскальної служби Чернігівської області все залишити, як було раніше, з точки зору того, що погані речі, вони робляться в тиші кабінетів. Чому є острах від активної, грамотної процедури е, формування і від активних, грамотних людей в цій громадській раді при обласній фіскальній службі? Тому що е, вони бояться того, що їх оборудки, про яких ми можемо тут розповідати кілька годин, напевне, е, з точки зору тієї кількості судових процесів, які суб'єкти господарювання виграють у податкової, просто годинами розповідати. Вони цього і бояться, щоб це не стало надбанням громадськості, щоб їм не розказували, де і як вони не, не, не те, що порушили закон, а тільки збираються порушити закон. Звичайно, що тоді громадська рада формується таким чином, що там з'являється, при всій моїй повазі до цієї людини, можливо, пані Жабінець великий спеціаліст і гарна людина, і, можливо, навіть якийсь громадський діяч. Тільки ми про це чуємо всі тут перший раз. Да? Тут, можна сказати, тут зібралося експертне е, товариство. Але пан Жабінець, як державний службовець е, регіонального рівня, не може не знати таку дефініцію законодавства, е, яке регулює е, боротьбу з корупцією, як конфлікт інтересів. Якщо громадська рада є е, органом, хоча і на громадських засадах, але який створюється для контролю, в тому числі дотримання законодавства податкового, а заступник Чернігівської податкової, Чернігівської податкової туди е, вводить свою жінку, то я можу передбачити, що це конфлікт інтересів. В громадській раді не знадобився кандидат наук Андрій Склярець, який знає все законодавство, просто податкове на зубок. В громадській раді не знадобилась Людмила Логінова, з якою ми в Чернігівській Т П П з її колективом і з її спеціалістами ведемо величезну роботу. Я можу сказати, що коли від Логінової приходить документ, який ми направляємо там нагору в Київ по тих чи інших питаннях, або коли ми з працівником цієї ж компанії Володимиром Демиденко там їдемо на круглі столи, то там документи, які написані на найвищому експертному рівні. Я вас е, запевняю всіх і всіх, хто нас бачить і чує, що ці дві людини, навіть ці дві людини, всього-навсього, вони зроблять аналіз найвищого рівня і найвищої якості любого податкового законодавства. Вони там не потрібні, виявляється, пану Жабинцю, зокрема. Тому я думаю, що цю ганьбу і цей сором, які демонструють нам чиновники Чернігівської обласної фіскальної служби, ми маємо врегулювати такими органами, як наші всі громадські організації, врегулювати голосом і волевиявленням громадськості таким чином. Перше, переформатувати і добитися того, щоб ця громадська рада була вибрана відповідно до існуючого законодавства і до існуючих нормативів. І друге, я думаю, що ми повинні замислитись і сказати свій голос, а чи відповідає, зокрема, пан Жабінець, до якого особисто звертались з толерантним навіть проханням як очільника обласної фіскальної служби втрутитись в процес, йому так це не потрібно. Так от, замислитись і поставити питання про його службову відповідність. Дуже було б цікаво побачити, коли б, наприклад, от такий пан, який так себе поводить, він став підприємцем. От я сидів, слухав і думаю, а якби він став підприємцем, да, от завтра вийшов, почав заробляти, сплачувати податки, розмовляти з податківцями, створювати робочі місця, можливо, до нього якби дійшло. Нехай хоч до одного дійде, можливо, йому стати підприємцем, залишивши цю посаду чиновника обласного рівня. Дякую.